Виставку іграшок зі Швейцарії відкрили у Вінницькому театрі ляльок. Це колекція порцелянових та керамічних виробів з різних епох і культур. Ляльок зібрала майстриня Маргріт Клеті. Вона родом із Швейцарії. Із самого дитинства мріяла створювати щось своїми руками. Згодом колекцію заповіла вінничанці Тетяні Лейб, а та вирішила передати місцевому ляльковому театру. Кожен експонат у колекції є унікальним. Кожна іграшка – це зображення людей та тварин. Серед представлених виробів є роботи відомих кравчинь, які в свій час створювали одяг для цих ляльок. А сама власниця колекції підбирала аксесуари.
В театрі ляльок відбувається головне диво – оживає лялька. І тому, як ви бачите, я лялька, яка ожила. Лялька з колекції, дивовижної колекції майстрині Швейцарії Маргріт Клетті.